Володимир Зеленський прокоментував ідею так званої лотерейної мобілізації, яку використовували в С Ш А для мобілізації на війну. Я вам нагадаю, що в Сполучених Штатах під час війни військових вибирали за принципом лотереї. Тобто в кожного військовозобов'язаного був призначений номер. Якщо в лотереї випадає твій номер, ти повинен з'явитися в військкомат. Зеленський відкинув застосування лотереї в Україні. Він зауважив, що ситуація в Україні є екзистенційною боротьбою за виживання, на відміну від історичного досвіду С Ш А. Він заявив, що мобілізація в Україні йде за планом. Також він зазначив, що запит на кількість мобілізованих сформувало керівництво Збройних сил України. Зеленський підкреслив, що мобілізація наразі виконується відповідно до плану. Також Володимир Зеленський заявив про поліпшення ситуації на Харківському та Покровському напрямках. Доказом того є те, що співвідношення втрат між Україною та Росією зараз складає один до шести, а раніше цей показник становив один до чотирьох. Зеленський наголосив, що хоча Росія має велику кількість військових, війна є технологічною і перемога залежить від технологій, а не лише від кількості людей. За даними Генерального штабу, станом на сьогодні загальні бойові втрати російських окупантів становлять вже більше п'ятсот п'ятдесят тисяч осіб. Також президент України назвав зброю, яка дозволить зменшити бомбардування кабами. Зеленський пояснив, що одна з найбільших проблем для українських міст створюють атаки кабами, які запускають російські бомбардувальники з далекої відстані. Росіяни використовують їх просто тисячі на місяць. За словами Зеленського, боротися із цими атаками за допомогою, наприклад, засобів П П О, зокрема далекобійних систем «Петріот», вкрай неефективно, оскільки ракети до цих систем немає в достатній кількості, до того ж їхня вартість значно перевищує ціну російських кабів. Потрібно шукати далекобійне рішення проти аеродромів, де стоять військові літаки, які Росія використовує, щоби застосувати каби. Такою зброєю можуть бути, наприклад, «Атакамс» на триста кілометрів ураження та подібні до неї ракети. Я вам нагадаю, що у виданнях Forbes зазначили, що найкращою зброєю для знищення ворожого авіапарку бомбардувальників у Воронезькій області могли б стати американські ракети великої дальності, наприклад, «Атакамс». Але, на жаль, С Ш А не дають дозволу на їх використання по таких об'єктах. Також Зеленський назвав проблему для Путіна від двадцять п'ятого року. Від дві тисячі двадцять п'ятого року економіка Росії буде падати, невдоволення росіян буде рости. Це стане проблемою для очільника Кремля Володимира Путіна. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський. Аргументуючи свою думку, Зеленський підкреслив, що економіка Росії – це нафта та газ. Професіонали також сходяться на тому, що починаючи з двадцять п'ятого року російська економіка буде падати, санкції почнуть працювати. Тому Путін, щоб перекрити витрати, буде змушений піднімати податки, налоги та ціни. Це призведе до обурення росіян, а незадоволене російське суспільство і є ядерною зброєю проти Путіна, так підкреслив президент України. Ну а далі давайте поговоримо про те, що колишній генсек НАТО спрогнозував, коли настане переламний момент у війні. Ну, по-перше, колишній генсек вважає, що Путін не зупиниться на завойованих територіях. По-друге, президент держави-агресорки Путін сподівається на зміну в зовнішній політиці США після виборів президента у листопаді. А по-третє, війна в Україні триватиме до кінця двадцять четвертого року. При цьому наступний двадцять п'ятий рік буде вирішальним. Також він підкреслив, якщо українцям дати усе необхідне не тільки для виживання, а для перемоги у війні, у них будуть усі шанси викинути росіян назад. Колишній генсек НАТО зауважив, що перший план Путіна завоювати усю Україну за кілька днів провалився, а тепер він планує заморозити конфлікт і закріпити російську окупацію Східною Україною, сподіваючись на ослаблення Заходу. Також екс-генсек НАТО пояснив, чому Путін не зупиниться на Україні. Колишній генсек НАТО спрогнозував, що Путін не зупиниться на завойованих територіях і не задовольниться навіть повною окупацією України. Після перемоги Путін дійде висновку, що його вторгнення було успішним. О, у нього з'явиться апетит до подальших дій. А чому б не продовжити? Наступною буде Молдова, потім Грузія, потім він чинитиме тиск на країни Балтії. Якщо Захід виявить слабкість і припинить підтримувати Україну, перемога Путіна спричинить таку ланцюгову реакцію для схожих дій диктаторських режимів у всьому світі, які подумають, якщо Путіну зійшло з рук вторгнення в Україну, то і нам зійде з рук захоплення якихось територій. Ось чому не можна дозволити Путіну досягти успіхів в Україні, так підсумував колишній генсек НАТО. Президент України Володимир Зеленський озвучив, як відбуватимуться можливі перемовини з Росією. В потенційних перемовинах може бути застосована модель посередництва країн, сказав Володимир Зеленський. Він уточнив, що мова йде про модель, яка була застосована на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН і Туреччиною. Вони, в свою чергу, взяли на себе відповідальність з нами у тристоронній угоді, а потім угоду підписували з російською стороною.
І так воно спрацювало. За словами Зеленського, відповідна модель може бути використана під час перемовин стосовно питань територіальної цілісності, енергетики, вільного судноплавства. При цьому посередниками у таких перемовинах можуть бути не лише Сполучені Штати, а також і інші держави. Я вам нагадаю, що в червні Путін озвучив умови переговорів з Україною, які, правда, більше схожі на ультиматум. Вони передбачали відмову України від наміру вступу, вступити в НАТО та повний вихід Збройних сил із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких областей. А також С Ш А не бачать Україну в НАТО. Така обережність схожа на кроки сапера на мінному полі, а не на політику світових лідерів, вважає президент України. Наразі С Ш А не підтримують надання Україні запрошення в НАТО. Це робиться для того, щоб не дратувати главу російського режиму. Про це сказав Володимир Зеленський. За його словами, членство України в НАТО сьогодні не підтримують ні чинний президент Джо Байден, ні кандидат в президенти С Ш А Дональд Трамп. Я вам нагадаю, що Джо Байден розповідав, яким бачить мир в Україні, і, за його словами, це гарантія того, що Росія ніколи не окупує Україну, але це, на думку американського лідера, не означало вступ України до НАТО. Ну а тим часом Російська Федерація завдала ракетного удару по Києву. Внаслідок падіння уламків в Оболонському районі пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Також росіяни вдарили кабами по центру Харкова, влучили в термінал нової пошти, повідомив глава ОВА Олег Синєгубов. Одна людина загинула, дев'ятеро постраждало, серед них восьмирічна дитина. В додаток до цього Росія примусово утримує понад чотирнадцять тисяч цивільних українців, так повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. На жаль, обміняти чи повернути Україна їх не може, або якось додатково вплинути на Російську Федерацію в Україні таких засобів теж немає. Однак, за словами уповноваженого з прав людини, нині відбувається процес над поверненням майже двадцяти тисяч дітей і десятків тисяч українців, яких вважають зниклими безвісті. Також дефіцит електроенергії збережеться в Україні до двадцять шостого року, йдеться в меморандумі, який Україна підписала із ем ве еф. Передбачається, що середній дефіцит енергії в двадцять четвертому році становитиме приблизно десять відсотків. Він поступово знижуватиметься протягом двадцять п'ятого року та на початку двадцять шостого року. Передбачається також підвищення тарифів для населення в середньому на шістдесят відсотків до двадцять шостого року. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.